Вітаю, мої любі малята! Подивіться, хто до нас завітав у гості. Це три ведмеді. Тата ведмідь, мамо ведмедиця та їх син ведмежатко. Ведмежатко вважає, що він вищий за тато та за маму. Давайте допоможемо ведмежаткові, порівняємо тато та ведмежатко. А як ви гадаєте, малята, хто вищий? Давайте поставимо їх поряд. Хто вищий? Так, діти, тата ведмідь вищий за ведмежатко, а ведмежатко нижчий від тата ведмідя. Тепер порівняємо тато ведмежатко та маму. Поставимо їх поряд. Хто вищий? Так, тато ведмедика вищий за маму ведмедицю, а мама ведмедиця нижче за тато ведмежатка. Отже, хто найвищий в цій родині? Так, тато ведмідь. Трошки нижче мамо ведмедиця. І нижче за всіх ведмежатко. Давайте порахуємо, скільки ми бачимо ведмедів. 1, 2, 3. Всього 3 ведмедя. Я пропоную побудувати для ведмедів будиночок. А допоможуть нам в цьому геометричні фігури. Давайте пригадаємо їх назви. Трикутник. Якого кольору трикутник? Червоного. Квадрат. Якого кольору квадрат?
Жовтого. Квадрат великий або маленький? Так, великий. А якого кольору маленький квадрат? Так, синього. Беремо жовтий квадрат і викладаємо перед собою. Зверху на квадрат прикладаємо трикутник. Це буде дах нашого будинку. А маленький квадрат синього кольору викладаємо зверху на жовтий квадрат. Це буде віконечко. От такий будиночок у нас вийшов. Пробуйте виконати це завдання з батьками вдома самостійно. Ведмедикам дуже сподобався ваш подарунок. Вони вам вдячні, але вже час завершати наше заняття. До побачення, до зустрічі!